Про такі перспективи поговоримо далі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії дев'яносто п'ять з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Сергію, у найближчій перспективі, за вашими оцінками, на яких позначках зупиняться ціни на пальне? Що ви прогнозуєте?
Ну, насправді, е, насправді сьогодні ціни, наприклад, падають. То за травень ціни на дизпальне втратили вже понад дві гривні. Е, бензин поки що стоїть, тому що світова ціна там не дуже поки рухається, але теж є деякі там рухи у бік зниження. Е, скраплений газ теж подешевшав останнім часом. А що, що стосується акцизів, то абсолютно не факт те, що ціна взагалі зросте. Особливо це стосується бензину і дизпального, оскільки збільшення акцизу з першого липня півтори гривні на бензин і дві гривні на дизпальне. Відповідно, говорити про якісь там трагічні наслідки, про те, що там буде якесь шалене підвищення, ну, чесно кажучи, таких е, передумов немає. Якщо, наприклад, якщо б сьогодні цей податок е, вводили, то я думаю, що на бензин дизпальне ми взагалі нічого не побачили, оскільки е, за рахунок зниження закупівельної вартості, і я думаю, що і за рахунок зниження націнки торгівельної, е, оператори ринку не, ну, через такі дрібниці вони б не підвищували ціни. Трошки там інша ситуація по скрапленому газу, я думаю, що там дійсно е, буде відчуватися подорожчання, але знову-таки розрахунки показують, що все одно скраплений газ, він збереже свою привабливість і він буде все одно вигідний, досить вигідний для тих, хто його споживає.
Давайте все ж оперативну інформацію. Пане Сергію, ми попереджали, що ми стежимо за тим, що відбувається в Харкові. Ігор Клименко зараз повідомляє таке. Рятувальники борються з вогнем в будівельному гіпермаркеті Харкова.
Костю, і тут зараз на екрані одразу глядачі бачать, що відбувається всередині.
Горять... Так, будь ласка.
Це кадри практично наживо, які ми отримали від Де Ес Ен Ес.
Пан Клименко підтверджує, що станом на зараз відомо про двох загиблих і повідомляє про двадцять чотири постраждалих людини. За отриманою інформацією, в будівлі перебувало понад двісті людей. Наразі відсутній зв'язок щонайменше з п'ятнадцятьма, з п'ятнадцятьма людьми. Гасіння, пише він, ускладнюється наявністю значною кількістю легкозаймистих матеріалів та можливому подальшому розповсюдженню пожежі на розташовані поруч складські приміщення. Разом з тим постійно існує загроза повторних ворожих обстрілів. І, власне, про один такий повторний ворожий обстріл ми вам вже повідомляли. Мається на увазі приліт по парку.
Пане Сергію, даруйте, це оперативна інформація, ми не можемо зараз її ігнорувати, будемо вас час від часу перебивати, якщо в цьому буде необхідність.
Повертаючись до ситуації на паливному ринку, скажіть, будь ласка, зараз чимало чуток, але щоб ми не підхоплювали їх і не поширювали неправдиву інформацію щодо дефіциту, чи може він виникнути на українських А З С, бо водії переймаються і через це. Наскільки ці, ці розмови мають під собою підґрунтя, чи взагалі немає підстав про це говорити?
Це <clears throat> насправді постачання пального і впевненість у тому, що воно буде, це там одна з небагатьох точок опори, на які зараз можна розраховувати. Це все через те, що у нас зараз побудована абсолютно нова система постачання пального в Україну, дуже розгалужена географічно, дуже розгалужена логістично. В країні за чотири за останні три роки зросло, зросла кількість бензовозів десь там в чотири рази. Це тисячі машин, які, ну, я не знаю, як їх взагалі можна зупинити. Тому мені навіть важко сьогодні уявити, попри війну, попри от такі події, які зараз ви показуєте, ну, чесно, мені важко уявити, щоб в Україні утворився дефіцит пального.
Пане Сергію, бачу таку новину. Адміністрація Байдена готується до зниження вартості бензину в літній період, я її процитую. Для цього планується вивільнити приблизно мільйон барелів резервних запасів пального. Американські чиновники пояснюють, що зниження вартості палива є необхідним, адже це популярний час для подорожей серед американців. А, в нас є якісь ось такі важелі? Чи це взагалі не наша історія?
У нас важелі таких, на жаль, немає, оскільки ми країна-імпортер. Зараз от нещодавно був підписаний закон про створення мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів. Він стартує з першого січня, ну, точніше, з двадцять п'ятого грудня поточного року, і передбачає, що кожен імпортер або виробник пального має тримати певний запас цих нафтопродуктів. Спочатку це будуть невеличкі запаси, потім вони будуть зростати протягом восьми років. І тоді можна буде там про це говорити, але знову-таки не будемо забувати, що в Штатах вибори, і це абсолютно передвиборчий такий прийом. Mm-hmm. На жаль, ми бачимо, що і в Європі багато політиків теж, можна сказати, зловживають навіть впливом на державні нафтові компанії для того, щоб стримати ціни, якось їх там понизити. Але ж це дуже обмежен, буде мати дуже обмежений вплив насправді і просто призведе, скоріш за все, до збитків бізнесу, в тому числі і малого, який також цим займається.
Пане Сергію, ми щиро вдячні вам.
Дякуємо.
Не вистачало ось такого свіжого, раціонального погляду фахівця на цю ситуацію. Ви зараз розставили крапки над «і». Дякуємо за це. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять.